Мене звати Інна Довженко і я займаюся протезуванням зубів в клініці «Улыбка». Сьогодні я хочу поділитися із вами зі своїм клінічним випадком. До нас звернулася пацієнтка зі скаргами на відсутність зубів. На верхній було 4 зуба, на яких був міст і вони підлягали видаленню. На нижній щелепі ми бачимо, що зуби були, але після детального вивчення 3D-знімків та огляду в порожнині рота було прийнято рішення про видалення деяких бокових зубів. Пацієнтка хотіла відновити зуби, щоб вони були такими, як в молодості, білими, яскравими та мали таку ж форму. Зуби, які запланували, були видалені та було встановлено 4 імплантати на верхній щелепі, 4 імплантати на нижній, як ви бачите на рентгені. Через 6 місяців після імплантації ми встановили протез на верхній щелепі, який фіксується на 4 імплантах. В даному випадку цей протез пластмасовий, але можна обрати ще й з інших матеріалів, наприклад, керамічний. Такий протез незнімний і не прикриває піднебіння. Він дуже добре тримається і дозволяє їсти таку ж їжу, як і з власними зубами. На нижній щелепі ми встановили металокерамічні мостовідні протези. А для того, щоб підняти висоту зубів на передніх зубах нижньої щелепи, ми встановили вініри такого ж кольору, як і зуби на верхній щелепі. Тому в нас вийшла тотальна робота як на верхній, так і на нижній. Я задоволена результатом цієї роботи, тому що вона відповідає всім функціональним вимогам. Пацієнтка задоволена, тому що вона отримала зуби, про які вона довго мріяла, їй подобається і форма, і колір, а також їй знову стало зручно їсти. На прикладі цієї клінічної ситуації я хотіла вам показати, що ми працюємо з випадками різної складності та комбінуємо різні технології та матеріали. Звертайтеся до нас у клініку, буду рада допомогти вам.